Підлога з бетону на кухні – це практично? Падіння ножа, розлита олія, важкі каструлі. Перевіримо все на практиці. Бонжур! Вітаю вас на каналі ivbudfloor. Мене звати Андрій Лупійчук. Сьогодні ми на кухні новобудови нещодавно завершили проект з підлогою з бетон сіре. Кухня – найскладніше приміщення для підлоги. Тут готують, ходять, падають речі, розливаються рідини. Чому власники новобудов обирають бетон сіре? І чи насправді це практично? Покажу на прикладі. Почнемо з головних причин популярності. Чому бетон сіре для кухонної підлоги? Перша причина – абсолютна безшовність. Від стіни до стіни одна суцільна поверхня, жодних порогів, жодних стиків. Підлога плавно переходить з кухні до вітальні. Друга причина – гігієнічність, жодних швів для накопичення бруду та жиру. Третя причина – безпека. Поверхня має антислизький ефект, навіть мокра, безпечна, і естетика. Кожна підлога унікальна завдяки ручному нанесенню. Але головне, чи витримує реальні навантаження? Щоб не турбувати нерви наших клієнтів та не ризикувати готовим об'єктом, проведемо тести на взірцях. Ці взірці виконані в тій же технології і мають той же самий склад та обробку. Почнемо з найчастіших ситуацій – падіння важких предметів. Скидаю важку каструлю. Звук потужний, але що ж з покриттям? Жодних відколів, жодних тріщин, максимум ледь помітний слід. А що буде далі, якщо впаде ніж? Знову ідеальний результат. Це завдяки композитній структурі. Матеріал не крихкий, має еластичність. А тепер найскладніший тест – рідини та жир від приготування їжі. Оливкова олія, червоне вино, томатний соус. Залишаю на п'ять хвилин, імітую ситуацію, коли не одразу помітили. Просто витираю вологою серветкою. Жодних слідів. І тут чудовий результат. Бетон сіре настільки водостійкий, що його використовують навіть у басейнах. Кухонна підлога зазнає постійного навантаження від ходіння. Жіноче взуття на тонких підборах, максимальний точковий тиск. Жодних вм'ятин, жодних подряпин, поверхня залишається ідеальною. Перевіримо переставлення важких меблів. Знову чудовий результат. Бетон сіре розроблений витримувати такі навантаження десятиліттями. Власники новобудов розглядають кілька варіантів для кухонної підлоги. Плитка – класичний вибір, але шви темнішають, накопичують жир, складно очищуються. Ламінат – дешевший, але боїться вологи, швидко набрякає біля мийки. Лінолеум – практичний, але легко ріжеться, залишає вм'ятини, виглядає дещо дешево. Бетон сіре поєднує переваги всіх – водостійкість плитки, комфорт лінолеуму, естетику каменю. Плюс унікальні можливості – безшовність, ремонтопридатність, індивідуальна естетика.
А тепер найважливіше – як правильно доглядати за підлогою. Спойлер, це надзвичайно просто. Щодня просто вологе прибирання звичайною шваброю, жодних спеціальних засобів не потрібно. Чого уникати? Абразивних порошків, кислотних засобів, металевих щіток. Завдяки максимальній водостійкості не потрібні додаткові захисні засоби. Бетон сіре використовують навіть у басейнах. Складні плями? Звичайний м'який мильний розчин на п'ять хвилин. При такому простому догляді підлога виглядатиме як нова п'ятнадцять-двадцять років. Підсумуємо, чи варто інвестувати у підлогу з бетон сіре для кухні у новобудові? Початкова вартість окуповується довговічністю. Плитку доведеться перезатирувати шви, ламінат міняти. Бетон сіре служить п'ятнадцять-двадцять років, плюс можливість часткової реставрації. А у вас яка підлога на кухні? З якими проблемами ви стикаєтесь? Пишіть у коментарях. Якщо плануєте ремонт кухні у новобудові, запрошуємо до шоуруму у Львові. Дякую за увагу! Мерсі аб'янто! Інвестуйте у підлогу, яка служитиме десятиліттями.